Історичний візит та історичні домовленості. Байден і Зеленський провели перемовини у Білому домі. Розповімо про основні заяви. Президент України Володимир Зеленський вперше з початку повномасштабного вторгнення виїхав з країни. Він прибув до США, де двадцять першого грудня зустрівся із президентом Байденом, а також виступив у Конгресі. Одночасно США підтвердили передачу Україні систем «Петріот». Байден також відзначив успіх України у протидії російській агресії. За його словами, результат війни в Україні матиме значення для всього людства. Також президент США нагадав, що Росія не змогла досягнути жодних значних успіхів на полі бою, і оголосив, що США надають новий пакет військової допомоги для України, який оцінюється у майже два мільярда доларів. Також президент США нагадав, що його держава надала Україні понад дві тисячі танків, вісімсот артсистем, п'ятдесят систем ер ес зе ве, а також мільярди доларів прямої бюджетної підтримки, щоб уряд України продовжив надавати, зокрема, освітні та медичні послуги.